Потреба у сімейно орієнтованій медицині за час війни зросла ще більше через П Т С Р, які отримують як дітки, так і медичні працівники. І я дуже дякую вам за те, що ви зацікавлені в темі сімейно орієнтованої медицини. І наша фундація вже п'ятдесят років у всьому світі є партнером працівників охорони здоров'я, просуває підхід до надання медичної допомоги, в центрі якого є діти і їх родини. І за минулі два роки наша країна пережила і продовжує переживати великі потрясіння. Разом з тим, незважаючи ні на що, ми допомагаємо створювати комфортні умови для дітей та їхніх родин у лікарнях. Але з початком війни у фундації з'явились нові виклики, тому що багато родин втратили домівку, стали переселенцями, і дітки, на жаль, продовжують хворіти. І ми віримо, що родина поруч для хворої дитини є не менш важлива, ніж ліки. Сімейно орієнтована медицина – це такий підхід до надання медичної допомоги, коли родина знаходиться поруч з хворою дитиною і не розлучається з нею. Наші воїни виборюють нам мирне майбутнє, а ми зі свого боку хочемо допомогти Україні мати високоякісну та доступну медицину, де партнерство родин і медиків – це основа гуманної сучасної медичної допомоги. Ми помічаємо, що тепер все більше і більше родин потребують фінансових ресурсів, простору і часу для спільного перебування в лікарні зі своїми дітками. Що нині ще більше є потреба родин у підтримці, розумінні, залученні до процесу лікування, адже багато з них втратили свої доми, близьких людей, своє минуле життя. І їм критично потрібен острівець розуміння і турботи. І ми бачимо ще більшу потребу допомагати медикам, адже ви працюєте під величезним тиском вже багато років, ще починаючи з ковідом, і, зокрема, в часи такої кризи, як війна. І ще дивлячись у завтрашній день, ми відчуваємо ще більшу відповідальність за результат нашої роботи, адже ми боремося за те, щоб наше майбутнє було більш привабливим для діток і родин, які виїхали з країни, щоб вони більше хотіли повернутися до нас, додому. І місія фундації – це здорові і щасливі діти. І як я вже казала, майже п'ятдесят років в усьому світі ми допомагаємо родинам і діткам бути поруч в лікарнях і не розлучатися. Як сказав пан міністр, наша основна програма – це сімейні кімнати на території дитячих лікарень, в яких працюють наші адміністратори і надають турботу, підтримку родинам з хворими дітками, надають ресурси батькам, щоб вони допомагали своїм діткам швидше одужувати. В цьому році Кабінет міністрів України ухвалив рішення на будівництво дому Рональда Макдональда в Національній дитячій лікарні «Охматдит». То ми ж готуємось до будівництва п'ятиповерхової будівлі з п'ятдесятьма окремими спальними кімнатами, з окремими санвузлами, де будуть безкоштовно проживати хворі дітки, які приїхали на лікування до лікарні, яким не потрібно бути цілодобово в лікарні, а які можуть жити в будинку в кількох метрах від лікарняного корпусу разом зі своїми родинами. І тим самим вони звільнять дороговартісні ліжкомісця для тих діток, які знаходяться в більш критичному стані. Тому лікарня зможе надавати допомогу більшої кількості дітей. І родини будуть жити в комфортних умовах разом зі своїми дітками. І ми будемо надавати допомогу більше ніж тисячі трьохсот діткам на рік і даруватимемо вісімнадцять тисяч безкоштовних ночівель. Фундація «Дім Рональда МакДональда» взяла на себе також місію бути драйвером у поширенні сімейно орієнтованої медицини в Україні. Ми поширюємо ці знання серед, е, шляхом ось таких конференцій, як зараз. Е, це вже шоста конференція. Також ми співпрацюємо з Національною службою охорони здоров'я. Ми розробили курси з різних дисциплін, з навичок комунікації, сервіси в лікарнях. Ці курси, їх більше десяти, вони доступні в вільному доступі на сайті Національної служби охорони здоров'я. Ці всі активності промотують ключові принципи сімейно орієнтованої медицини. Один з них – це право родини бути поруч зі своєю дитиною. Я вже говорила, як це важливо. Друге правило сімейно орієнтованої медицини – це право на гідність і повагу. Це коли медичний персонал враховує точку зору пацієнту, культурні особливості, їх емоційний стан, переконання і інші особливості родини. Вважається, що повага і гідність є вродженими якостями людини, тому цьому не навчають в медичних університетах. Проте в прогресивних країнах більшість запитань в іспитах є саме про етику. І тут я хочу сказати, що в цьому році наша фундація спільно з Львівським національним медичним університетом імені Данила Галицького ми розробили курс навчальний сімейно орієнтованої медицини для студентів. І цей курс є обов'язковим в даному університеті для всіх студентів четвертого курсу навчання. Ми мріємо, що цей курс буде впроваджений також в інших навчальних закладах нашої країни для того, щоб з самого початку розповідати нашим студентам, як взаємодіяти з родинами пацієнтів, чому це важливо, і надавати всі знання для того, щоб наша медицина ставала ще більш орієнтованою на родину. Наступне правило сімейно орієнтованої медицини – це право на доступ до інформації. Незважаючи на технологічні досягнення сучасної медицини, найпотужнішим діагностичним інструментом є розмова лікаря і пацієнта, адже вона допомагає виявити левову частину проблем. І в нашій країні сімейно орієнтована медицина ще має куди розвиватись, адже згідно дослідження, яке наша фундація зробила якраз перед війною, сорок чотири відсотки українських родин не завжди мала можливість бути поруч у палатах зі своїми дітками, а дев'яносто відсотків батьків казали, що вони б хотіли ще більше взаємодіяти з медичним персоналом, тобто їм не вистачає того, що є зараз. Фундація і наші партнери, ми підтримуємо і поширюємо філософію сімейної орієнтованості. Адже якщо рідні беруть активну участь у догляді і підтримці дитини під час хвороби, ефективність лікування покращується. З цим погоджуються всі прогресивні лікарі світу. І ми заохочуємо постійну і змістовну комунікацію між лікарями і рідними хворої дитини, щоб вони отримували всю необхідну інформацію про стан її здоров'я і активно залучались до лікувального процесу. І я дуже сподіваюся, що сьогоднішня конференція буде корисною, що ви і буде не тільки корисною, а ще й цікавою для вас, що ви отримуєте потрібну інформацію. Ми будемо раді отримати ваші питання, можемо залучити міжнародну спільноту до відповіді на них, тому що ми співпрацюємо з дев'яноста відсотками провідних клінік в усьому світі. Тому ми дуже хочемо, щоб ці найкращі практики були поширені в нашій країні також.